Добрий день, мене звуть Олександр, і зараз я вам покажу два тепловізори, і ми дізнаємося, чи є сенс переплачувати майже двадцять дві тисячі гривень. Перший це Nvectech Patriot H п'ятдесят, другий це Dahua R шістсот п'ятдесят. Обидва з них мають дуже велику дальність розпізнавання об'єкту та п'ятдесяту лінзу, що тут, що тут. Матриця складає у них шістсот сорок на п'ятсот дванадцять і в цьому, і в цьому тепловізорі, а от дисплей у Dahua тисяча чотириста сорок на тисячу двісті вісімдесят, так на відміну від Patriot тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Найголовнішою відмінністю в цих двох тепловізійних монокулярах це дальність розпізнавання людини, тобто об'єкту один на два метри. Тут в Патріоті вона складає дві тисячі дев'ятсот метрів, як заявлено виробником, в Dahua вона складає дві тисячі шістсот метрів. Але по технічним характеристикам вони майже однакові, тільки термальна чутливість тут трошки краща, ніж в Dahua. Час роботи у цих двох монокулярів відрізняється в два рази. Якщо Patriot може працювати до дванадцяти годин на одному заряді, то Dahua може працювати до шести з половиною годин на одному заряді. Що там, що там, це просто тепловізійне бачення без Wi-Fi, джі пі ес і всього-всього включеного. Одним із важливіших нюансів, на мою думку, це є виробництво. Виробництво тепловізора Patriot – це Україна. Цей тепловізор – це Китай. Ну, і я б вибрав би все рівно цей тепловізор, хоч він і дорожчий. А зараз я вам розкажу і покажу чому. Тепер давайте подивимося, що приходить в комплекті поставки, ну, що маємо в коробці. Почнемо з H п'ятдесят тепловізора від компанії Nvectech. Така файна коробка. Маємо в комплекті ремінець, маємо мішочок. Я зараз покажу, що там. Маємо тепловізор в фірмовому підсумку. Кстати, дуже зручний і функціональний. Також маємо інструкцію, і тут є гарантійний, гарантійний талон, в який вписується серійний номер, і ми маємо гарантії два роки на будь-який тепловізійний монокуляр від Nvectech. По додатковій комплектації в цьому мішечку ми можемо знайти два ремінці, один довгий, інший короткий. Ми можемо побачити, що є кабель для передачі зображення з тепловізора на зовнішній аналоговий монітор, який продається окремо. І виносний, до речі, на більш ніж десять метрів. І маємо звичайний кабель зарядки та передачі даних U S B Type-C. А, ну і звісно ж, тепловізор ми маємо. Ось так він виглядає, чорно-зеленого кольору. Дуже класна гумова оболонка, яка не дає йому вискальзувати з руки, і можна його міцно тримати. Також Є кріплення під кронштейн або під штатив, якщо є потреба встановити цей тепловізійний монокуляр десь на тринозі та винести, наприклад, з окопу або під любі, грубо кажучи, задачі. Тепер подивимося, що у нас надає Dahua. Маємо інструкцію, ще одну інструкцію, гарантійний талон. Маємо тепловізійний монокуляр. Ось такого плану. Вони дуже схоже виглядають, що по розмірам, що по всьому, але тут уже йде трошки дешевший корпус з пластику. Всі ті самі функції зберігаються в ньому. Іде кейс, і в нього йде також додатково коробочка з додатковою комплектацією. Ремінець на шию, кабель ю ес бі Type-C, ну, та ось такий <laughs> цікавий шкіряний чохол для цього тепловізора. Тепер ми можемо побачити, як ці два прилади працюють на вулиці, і подивитися, чи реально вони дадуть дальність роботи, таку, як заявлено виробником. Тепловізійний монокуляр, ми зараз подивимося, як він працює на вулиці. Має вбудовані шість різних палітр для більш ефективної роботи та розпізнавання. І ми зараз будемо дивитися, якщо видно, о, на ото мачту і будинок. Там відстань тут більше двох кілометрів, але розпізнавання цілі розміром один на два метри цього тепловізора складає по заявленим характеристикам виробника дві тисячі дев'ятсот метрів. Тепловізійний монокуляр Dahua ар шістсот п'ятдесят. За даними виробника, він може розпізнавати на відстань дві тисячі шістсот метрів ростову фігуру розміром метр на два метри. Зараз ми побачимо, як він показує, і зробимо певні висновки, який краще монокуляр вибрати, Nvectech чи Dahua.
Зараз ви можете побачити, як наглядно показують обидва тепловізори в однакових умовах на однаковій відстані. З правої сторони ми бачимо тепловізійний монокуляр Dahua, з лівої сторони бачимо Nvectech. Підведемо підсумки. Dahua та Nvectech. Більша вартість, однакове зображення, більш презентабельний та якісний корпус, чим тут, і більший час роботи. Ось за це ми можемо тільки переплачувати. Ну і додатково українське виробництво.